Декілька тижнів тому військовослужбовець Сарненщини Анатолій разом із побратимами мав відправитися у зону бойових дій. Однак через звичайну необережність чоловік опинився на лікарняному ліжку.
Уже темно було, я в повному обмундируванні спригнув з платформи просто. Під вагою своєю, плюс броня важка, і нога поїхала на щебні. Так отримав травму. А грузив техніку свою військову в зону виконання.
Внаслідок невдалого приземлення чоловік отримав внутрішньосуглобовий перелом. Спочатку він перебував на лікуванні в місті Сарни. Пізніше був переведений до Рівного. Минулого тижня Анатолія прооперували.
Знімок з комп'ютерної томографії кінцівки цього пацієнта. Бачимо велику гомілкову кістку, от лінія перелому, зона ушкодження безпосередньо. Це на іншому знімку, теж на К Т. Бачимо перелом, зміщення фрагмента. Тобто він був зафіксований пластиною, стабілізований гвинтами, тобто забезпечує абсолютну стабільність, що дає змогу почати, ще раз повторюсь, ранню реабілітацію, Л Ф К і всі такі моменти, які швидко поставлять на ноги цього пацієнта.
Минулого тижня був прооперований ще один військовослужбовець з переломом нижньої кінцівки Володимир.
Це травма на полігоні отримана на навчаннях. Ну і правильно пригнув в окоп, приземлився не так, та й от і все.
Поступив з травмою перелому нижньої третини великогомілкової кістки та верхньої третини малогомілкової. Було змонтовано апарат зовнішньої фіксації, так як у пацієнта був масивний набряк нижньої кінцівки, і вже на двадцятий день, коли набряк спав, ми його прооперували. Було виконано вже заключний остаточний остеосинтез через невеличкі розрізи шкіри. шкіри. Було встановлено пластину з кутовою стабільністю та фіксація гвинтами.
Цю пластину, так званий ендопротез, Володимир, як і Анатолій, отримав в рамках Всеукраїнської національної програми «Врятуй кінцівку», яка діє з осені минулого року. Її основна мета – забезпечення українських лікарень всім необхідним для проведення п'ятнадцяти тисяч операцій завдяки зібраному першому медичному мільярду. Нещодавно до збору цих коштів долучився український рок-гурт.
З п'ятнадцятого квітня ми почали роботу, співпрацю з благодійним фондом «Здоров'я українського народу», а саме з програмою «Врятуй кінцівку». За допомогою наш-, наших концертів зараз, благодійних, ми збираємо кошти для того, щоб е, зробити якомога більше якісних операцій для наших поранених бійців.
Середня вартість лікування однієї кінцівки за умови її збереження становить в межах шістдесяти-сімдесяти тисяч гривень. І аби більше захисників могли отримати якісне та оперативне хірургічне втручання зі встановлення ендопротезів, гурт «Скай» розпочав всеукраїнський благодійний тур. тридцять гривень з кожного квитка будуть спрямовані на операції.
Кількість поранених бійців через війну більшає. Дуже, майже всі збирають на зброю. І це логічно, ми теж зібрали і передали більше дванадцяти мільйонів гривень. Ось, але наших, вибачте, бійців ремонтувати треба також. І вони заслуговують на це.
Вони пожертвували своїм життям, здоров'ям заради того, щоб ми з вами були тут. І наша місія, і наше призначення – робити все можливе для того, щоб віддячити їм.
До слова, в рамках програми «Врятуй кінцівку» у двох лікувальних закладах Рівненщини вже прооперовано кілька десятків військовослужбовців. дев'яносто відсотків з них отримали травми під час несення служби. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.